Де авокадо одна штучка може стоїть два-три долара. Тому що тут купить тільки той, хто приїжджає і кому воно понадобиться. Мені воно не треба. Я не зупинився і не купив. Ну, мені незручно з причепом зупинятися. Так, stalled vehicle. Та побачимо. Мапа повідомляє, що там є. Друже, поламався хтось стоїть. Не знаю, як тобі сказати, мапа. Там просто стоянка є, можливість стоять. Просить підтвердити чи не підтверджувати. Не, немає. А, я, я, а. А він все-таки був, ха-ха. Обманув. Ось тут фермери часто продають. Ой. Корівки пасуться справа на жовтому полі. Що вони там їдять? Ну, сіно вже їдять. Не траву зелену, а сушену, значить сіно. О! Та що ж таке? Speed trap ahead, каже. Вона, до речі, мовчить.
А чого ти мовчиш там? Де в тебе звук дівся? О. Поняв. Так. От тут парквей. Мабуть, приїжджають купувати. Ого, як це велика парковка. Що вони тут роблять? Ну, вона, до речі, не заасфальтована. О, як багато машин. Змагання якесь чи що? О, поїхав ще один. А, і вино продають, я бачу все. А, тут ціле містечко. Це зліва містечко, яке щось там відбувається. Приїхало багато машин. Сьогодні вихідний, субота. От вони приїхали. Заправка є, Шеврон. Може, не одна заправка. Ну от, будь ласка, містечко в горах. Звичайно, ці гори не дуже високі, але все-таки гори. О, боже мій. Ззаді зеркало бачу скелет прикріпив далекобійник на своєму автомобілі спереді. Ой. Да. Трошки з полоси з'їхав, автомобіль повідомляє. Молодець. А чось тітка з Google Map перестала балакати. Не знаю чого, треба попробувати. Це радіо працює. Ладно.
In a quarter mile, keep right to stay on California one fifty-two West.
О! Вона мовчала, що їй не було що сказати. Так, піду направо. А далекобійник прямо їде, до речі.
Keep right to stay on California one fifty-two West.
Це ще гори. Ми знову вверх піднімаємося. Це, так, так сказати, була невелика долинка в горах. Turn on headlights. Ну, включаємо. Опа. Що це тут заставляють включати ходові е, фонарі чи там ближнє світ, світло? У кого що? Фари включать. Так, їдемо. Тільки я бачу, вони там притормажують. Ну ось. І оце тепер уже спускаємося в долину. Так, прийдеться притормажувати. У мене ще причеп. Тому треба більшу дистанцію тримати. Ось такі красиві гори. Жовті. Справа штриховка. Це вони так штрифують, щоб тут не зупинялись. По штриховці не можна заїжджати, стоять. Ну і це теж е, ряд іде, ну я би сказав, містечко, але тут повно, от зліва був теж Market Fruit. Що там, як воно було далі, не замітив. Тут теж живуть фермери, які і вирощують свою продукцію сільськогосподарську і продають. А справа, мабуть, щось закинуто, якась земля, паркан зовсім розвалений. Вон там навіть зверху справа живе. О, а зліва парників багато. Тут уже в повне життя йде, це вже майже не гори, ну так от. Так, на, як це, як, не знаю, як сказати, коли оце гори закінчуються. For sale шістдесят сім акрів. Отак от. Ставки збільшуються. Справа оце людина живе, ну домик страшний в нього. Ну, ділянка під горою. Підгорний живе. Згадав анекдот. Вірніше кінцівку. О, зліва. Інколи дивишся, сарай такий страшне який. Мабуть, ферма у нього не дуже йде. Це таке все воно старе і на ладан дише. Але там, мабуть, використовує теж в своєму фермерському господарстві. Тобто не всі фермери багаті. Точніше, дуже багато їх і бідних. Ну як? Вони займаються цим ділом, просто немає грошей побудувати. Ух ти, який буйвол! З такими рогами стояв. <clears throat> Дивиться на автомобілі, справа був. Подивитесь на відео. Спробуйте знайти його там. Буйвол, настоящий буйвол. Такі рога, як в мультфільмі. Вот. Черіс продають. Як в мультфільмі Мауглі радянського, звісно, виробництва. Вон коники пасуться. <clears throat> Мені б цікаво було більше дізнатись про сільсько, сільське, ну такого, скажімо, немає як сільського, ну добре, чи може сільське життя в США. Тому що тут, ну можна це сказати, було назвати селом, але вони так його не називають. Вони взагалі можуть його не називати.
Адреса буде, оця дорога має, ну, назву якусь там, навіть номерну, неважливо. І от до цієї дороги номер будинку і все. І будь жити. Так багато, тому що е, села, ну, в Європі формувалися, а тут вони, це населені пункти. І якби не називається, хоча є ще назви village, да, село. Ну я не знаю поки що. Тобто і приїжджав, і проїжджав я, назва є village така-то, village така-то. От. А чи вона відрізняється від населеного пункту, ця village, не зрозуміло. Тому що в Сан-Хосе це теж село. Як кажуть жителі, іммігранти, україно-російськомовні. Тільки дуже-дуже велике. З півтора мільйона чи більше населення. Ну ось. Тут живуть оці ферми, один чи може їх декілька сімей, сім'я. А от теж. Ділянки в них достатньо великі. Може, поля. Може, звичайно, можуть продали, і тільки ділянка залишилась біля дому. Ось тут таке засаджено все повно. Що там за... А, виноград засаджений у дворі. А, і тут домик у нього хороший. Зліва був. Ось хороший зліва дом. Я б сказав, шикарний. Прямо така фазенда. Ну, вже буде можливість, треба проїхатися так. Туристична поїздка по сільській місцевості, кантрі вони називають, да? США. Вон навіть трактор стоїть. І тут продають. Фрукти і овочі, можна зупинитися, купити, що хочеш. Справа теж фермери живуть. А чому називається кантрі? Ну це моя, мій варіант. Ну це тому, що було місто, а коли я, я поїду там in country, це значить за місто виїжджає, ну і що залишається? Ну країна просто є. От, поїжджу по країні, це і є кантрі. Так воно і прижилось, мабуть, для сільських людей. Он там працює один, щось нала-, на, налаштовує. І стали звати кантрі. Тобто вже не місто, А сільське господарство придумати, як у нас, от, ну, скажімо, ну, знову ж таки, віледжі є, а чим вони відрізняються, не знаю. Може, хтось знає, напишіть, яка різниця в назвах населених пунктів. Ну, звичайно, я можу передбачити, що воно по кількості проживаючих, ось тут вздовж такі е, страшні паркани і за ними таке. Так як у нас в селах буває, що дуже бідно люди живуть, ну і умовно бідно. От cherries basket. чотири за один долар, кор, а не один, а чотири е, цих, е, як їх, ой, забувся, кукурузи, ці початки за один долар. От десять авокадо. Я проїхав, там може далі туди двадцять два було. А тут десять авокадо за один долар. Можна купляти, коли їдеш, зупинився, накупив, поїхав далі. Ну от теж Family Fest. Now hiring даже есть. Взагалі таку робітничу е, е, роботу, тобто роботу на якомусь такому виробництві, чи сільському, чи промисловому, в С Ш А, я думаю, можна знайти. Ну, ясно, що буде, щоб документи і щоб взяли там, може, якісь навики потрібні, не знаю. Ну, от було, що тут можна в сільському господарстві? Тяпкою махати. Ну, ясно, що там на тракторі це, те. Так це теж навчитися за день можна. Ось він не туди заїхав, рішив направо, а мені наліво треба сюди. Так. Ой. Скоро вже зараз виїжджаю на трасу. То це я спустився. А, ну це називається передгір'я чи підгір'я. На цьому підгір'ї все наліво-направо подивитися, все тут ферми. Ну і от так зустрічається, де трохи більше, ніж одна, скажімо, будинок. Населений пункт виходить. Теж цікаво, так би, бо я ж кажу. Не знаю, чи вони це сприймають нормально, якщо заїхав до одного, другого, поговорив, як життя, що робите, взагалі, як все виходить. Чи вони готові поговорити так.
Справа це теж, ну ясно, що це ферма. Ух ти, у нього стара, сарай старий. Цікаво, що вони так будують їх високі такі сараї, не так, як у нас низькі, а високі там, ну, скажімо, умовно, я б сказав, там три поверха мінімум. Ну ясно, це вони теж для складання сіна все робили, щоб туди наверх все складувати. Так, ну, мабуть, треба вже виключити. Чи я... Ну, ні, всі ще світять лампочки. Ладно, виключу, коли буду заїжджати на freeway. І ось поле. Це все поля вже місцевих фермерів, це не корпорації. А вони своє садять. Капуста якась чи що? Зліва будиночки такі невеликі, маленькі. Не знаю, так покажу. А, закріпив. Не повертається. Вони живуть так. От, маркет, Ice Cold Beer. Тут, ух ти! В такому старому-старому дерев'яному доміку магазинчик. Назвав маркетом. Знову ж таки, от зліва справа, щоб розуміли, фісташки продають. От. Зліва справа. Ой, камні продають. А, це не зрозуміло, якийсь склад чогось. Під, під ці, як їх, піддони. Ось все виставлено, що продають. І щось ніхто не зупиняється. Ой. От, бачиш, поштові скриньки, так що живуть люди. А, оце я заїхав вже в Гілрой Сіті. Написано було. Гілрой Сіті Limit. Кордон. Це вже Гілрой. А то так просто було. Фермери своїми земельними ділянками. І в цьому Гілрої я виїжджаю на freeway до Сан-Хосе. От такий Гілрой. До речі, по-моєму, я в цьому Гілрої купував, купував, при, причіп купував. Тільки на ту сторону фрівея.